Слава Україні! Ми проаналізували роботу за 6 місяців 2025 року житлово-комунального об'єднання. В першу чергу хочу відмітити досить оперативне реагування, якісне виконання своїх зобов'язань, надання послуг в повному обсязі. Ми проаналізували також заявки, які були в опалювальний сезон. Хочу сказати, що на всі заявки оперативно реагувало підприємство і були вжиті відповідні заходи. Щодо цінової політики, ви знаєте, ціни для населення залишаються сталими, але собівартість суттєво збільшується, тому що збільшуються ціни на електроенергію, заробітна плата і матеріали і так далі. Підприємство знаходиться в надзвичайно складному фінансовому стані наразі. В основному це зв'язано з тим, що з 2021 року уряд не виконує своїх зобов'язань і різниця в тарифах, яка сьогодні вже складає 51 мільйон гривень, не компенсовано ні одної гривні. Ці питання ми неодноразово піднімали, значить, і перед урядом, і перед Верховною Радою, і були вносилися зміни до бюджету, і були обіцянки, і прем'єр-міністр, і обіцяли, і клялися, що ця позиція буде вирішена. Ну, на превеликий жаль, от така ситуація. Ми маємо за перші 6 місяців 6 мільйонів 700 збитків по підприємству, але вони зв'язані в першу чергу це з тією різницею, яка існує між фактичною вартістю тарифів на теплопостачання і затвердженою відповідно органом місцевого самоврядування. Які заходи наразі ми вживаємо? В першу чергу сьогодні продовжуємо працювати над оптимізацією системи, над модернізацією системи. Тому ми сьогодні відпрацьовуємо по тих мікрорайонах, по тих житлових будинках, де можна перейти на індивідуальне опалення. Ми сьогодні також і людей просимо і зацікавлені, щоб люди перейшли на індивідуальне опалення і таким чином оптимізувати систему мереж теплопостачання. Ми також сьогодні вже додатково встановили, ви знаєте, на кожну котельню генератори, щоб мали можливість у разі відключення електроенергії надавати автономну електроенергію. Також об'єднали деякі котельні для того, щоб зменшити витрати теплоносія. Ну і наразі чекаємо вже практичних дій щодо отримання газопоршневої установки і можливості її установити. Таким чином ми розраховуємо на можливість суттєво покращити послуги, це зменшуючи Використання газу, але отримувати додаткову електроенергію з подальшим будівництвом мереж електропостачання і забезпечення вже електроенергією власного виробництва від газопоршневої установи і таким чином котельні забезпечувати вже за рахунок власного виробництва електроенергії. Наразі ми маємо, на превеликий жаль, величезну заборгованість сьогодні споживачів, це 16,5 мільйонів гривень за теплопостачання і біля 5 мільйонів гривень за обслуговування прибудинкової території, надання послуг по управлінню будинком. Я дуже просив би, щоб споживачі віднеслися до цього з відповідальністю. Ми маємо, крім того, позови, рішення вже суду до житлово-комунального підприємства, не дивлячись на те, що різниці в тарифів нема, але Нафтогаз подав до суду, і це вже два рішення суду на 18 мільйонів гривень. Сьогодні, значить, таке рішення прийнято, що житлово-комунальне підприємство зобов'язані вже ці суми через суди, бо вже є арешти рахунків. Також податкова подала нас, ви знаєте, я доповідав, з 2018 року ця процедура тягнулася. П'ять разів було рішення Верховного суду, де їм було відмовлено. Ну, через 7 років прийшли повторно, зробили акти, перевірки дистанційно і подали опять на суд, і 5 мільйонів сьогодні. Тому що бюджет держави треба кошти, то за рахунок кого можна отримати? За рахунок громади, за рахунок людей, за рахунок комунальних підприємств. Увы, така об'єктивна реальність. От, але ми сьогодні працюємо над тим, щоб стабілізувати ситуацію. Так, є житлово-комунального підприємства борги по електроенергії, треба терміново їх закрити, але в нас є також заборгованість деяких державних установ, які наразі ми пробуємо вирішити не в судовому порядку, а в адміністративному. От, і є заборгованість по газотранспортних мережах. Це також питання в стадії вирішення, але ми все ж таки дуже-дуже розраховуємо, що буде внесені зміни до бюджету, і уряд все ж таки виконує свої зобов'язання, народні депутати, значить, передбачать фінансування і розблокують роботу підприємств теплокомуненерго, щоб вони могли стабільно працювати. По людях сьогодні, ви знаєте, дуже багато у нас людей призивається в Збройні сили, йде постійна теж допомога Збройним силам. Зараз наразі надається допомога в разі надзвичайних ситуацій, екстремальних ситуацій, це теж роблять. Крім того, наші люди їздять, допомагають там по інших заходах, які зв'язані з будівництвом фортифікаційних споруд і так далі. Це теж в плані роботи підприємства ці послуги надає. Тому у нас є небагато часу, ми розраховуємо на взаємне порозуміння, і ми розраховуємо, що уряд, новий уряд уже з новим прем'єр-міністром на це звернуть увагу. Ми також підготували вже частково звернення відповідні інституції, підготуємо зараз до народних депутатів, для того, щоб ці питання не відтягувалися, а оперативно вирішувалися. Тому дякую всім за порозуміння.